Доброго, мирного дня. Хочеться, щоб він завжди був мирний, такий чудовий осінній день, листопадевий. І він у нас сьогодні дійсно прекрасний. І сьогодні в нас з вами я на сторінці здоров'я Тетяна Федорак, і в нас захист імунітету восени. Ну, восени ми з вами повністю максимально повинні подбати про свій імунітет. Так як у цю пору особливо легко підхопити застуду, віруси і своїми неправильними діями отримати загострення і важкий перебіг хворіб чи хронічних хворіб. Чому йде загострення хронічних хворіб і слабний імунітет? Слабшає імунітет. Чому? Хто мені скаже? Поки що мовчимо. Ну, тоді я від... <laughs> буду давати відповідь, що проблема починається з харчування та здоров'я кишечника.
З браку вітамінів.
Е, правильно, але спочатку проблема починається з харчування та здоров'я кишечника. А де зв'язок? Кишківник – один з головних імунних органів, і вісімдесят відсотків імунітету знаходиться там, в кишківнику. Імунна система кишківника відповідає за утворення антитіл, імуноглобулінів і поставку імунних клітин в інші області. І при пошкодженні слизової кишківника шкідливі організми, такі як віруси, грибки, бактерії, глисти, найпростіші, можуть проникати в кровотік, а це додатковий стрес для організму. І крім дефіциту сонця, зміни сезонів і похолодання, розвивається запалення, посилюється перебіг, хронічні захворювання е, прогресують, і е, при стресі також підвищується гормон кортизол, який пошкоджує кишковий бар'єр. Розумієте, гормон кортизол, він пошкоджує кишковий бар'єр і порушує роботу гормонів щитовидки, жіночих статевих гормонів, призводить до інсулінорезистентності і набору ваги, і також підвищеного апетиту. От сьогодні була на прийомі жінка і каже: ой, я так люблю солодке, мені діти кожного вечора приносять солод... торт. Я люблю торт, особливо на ніч. І, <laughs> розумієте? Так, восени завжди хочеться більше їсти і ще більше їсти солодкого. А чим більше їси, та ще й не завжди корисного, тоді більше страждає наш кишківник. І розвивається, е, от Таня мені говорила, дефіцит вітамінів і мінералів. Ну, все-таки ми повинні підготовити наш е, кишківник, наш шлунково-кишковий тракт до прийняття цих вітамінів і мінералів. Обов'язково треба починати з підготовки до антипаразитарної. Це є, я буду говорити про натуральну продукцію, фітотерапію, яка не нашкодить нікому, наоборот, це клітинне живлення. І починаємо ми що робити? Виганяти токсини, підготовляти організм до антипаразитарної. Тому що токсини в наш організм попадають кожного дня через органи дихання і шлунково-кишковий тракт. Що в нас є для того, щоб ми виганяли токсини? Сорбент, сорбефлор, ферменти, панкреофлор, фітоздоров'я для підшлункової, екстракт парила. Далі жовчогінні засоби, теж парило має і жовчогінну дію, бетулін, чорнобривці, наші українські чорнобривці. Далі, що в нас до жовчогінну дію має? Екстракт лепехи, екстракт артишоку. Одночасно ми е, знімаємо запальний процес в слизовій е, шлунково-кишкового тракту і е, приймаємо фітоздоров'я форте для шлунку, або гастрофлор, або гастрофлор, також е, еліксир для шлунка і ще рекомендую екстракт льону, який має обволікуючу дію. Присідайте на пару хвилин. Е, так, і далі. Е, далі ми п'ємо спазмолітики. Це екстракт солодки, фітоздоров'я для нервової системи, еліксир для нервової, валер'янка, м'ята, глід, кропива собача. Це наші природні спазмолітики. І е, далі на ніч заспокійливі середники. Це є седафлор, седафлор, амінокомплекс. От амінокомплекс – це є незамінні амінокислоти. Для чого нам потрібні незамінні амінокислоти? Хто нам скаже? По-перше, для покращення клітинного живлення і покращення обміну речовин. Для, і амінокомплекс е, іде як на ніч як заспокійливий, і теж як загально зміцнюючий для укріплення імунітету. Е, в даний час от, е, амінокислоти це є в склад білків входять. І вони, заспокійлива дія покращує роботу нервової системи і серця на ніч, особливо після інсультів, інфарктів, розсіяний склероз, дітки, які хворіють дитячим церебральним паралічем, це незамінний комплекс. Далі сильну антитоксичну функцію печінки нормалізують. Амінокомплекс є дуже необхідний для нормалізації всього організму. І його здоровим людям приймати на ніч. Якщо людина захворіла, наприклад, чи проблеми з кістково-суглобовою системою, то вже одної капсули замало. Треба приймати від двох до чотирьох капсул на день. А профілактично достатньо одну капсулу. Далі, що ми далі? Починаємо на спадаючий місяць антипаразитарну терапію. Це є чистота, фітоздоров'я для очищення організму. Далі обов'язково тут теж додаємо льон, я казала, обволікуючу дію, очищуючий еліксир. Він покращує функцію кишківника і покращує ще очищення організму. Антипаразитарний еліксир теж. Вовчух. Він покращує теж роботу кишківника і сигмовидної кишки, має послаблюючу дію. Екстракт лопуха. Він має очищувальну і послаблюючу дію.
Також е, міняємо антипаразитарний еліксир, формула відновлення. Тобто е, індивідуально підбираємо для кожної людини. Так, антипаразитарки обов'язково е, після очистки організму обов'язково е, нам треба приймати корисні біфідум і лактом бактерії. Це наша флора, це наш місцевий імунітет. Тому обов'язково. І от вже в поєднанні з флорою ми вже приймаємо вітаміни. Це є вітафлор, мульті або мультивітамін, мультивітамін, е, антианемічний еліксир, еліксир морський, еліксир східний гриб, пірофлор, океан про. Тобто о, щось з цього ми приймаємо, бо це кладязь всіх вітамінів і мікроелементів. І тут вже ми е, по одній таблеточці три рази в день. Якщо е, в крапельках, в рідкому екстракті, то ми приймаємо від семи крапель, крапель до п'ятнадцяти крапель на день. І е, обов'язково нам потрібні е, вітаміни групи В. Ми вживаємо янтарну формулу, енерго або енергофлор. Можемо поєднувати енергофлор зранку в обід до їди, янтарна формула через півгодини після їди. Після їди. І, і вони теж допомагають нашому кишківнику нормалізувати мікробний баланс корисних бактерій в кишківнику. І де синтезуються вітаміни? Вітаміни групи В, К, це в кишківнику. І, тобто, от янтарна формула з енергофлором теж таке поєднання дуже-дуже добре. Е, обов'язково на ніч треба заспокійливі середники. Седафлор, амінофлор, баланс про, що ми хочемо. І е, вже в листопаді місяці, тобто зараз, нам обов'язково треба укріпляти імунітет, от е, фітоздоров'я форте для імунітету, або в рідкому вигляді еліксир для імунітету, еліксир для енергії. Кордіцепс. Кордіцепс. От, е, сонечка не хватає, ще вітамін Д три або кальцій з вітаміном Д три. Е, Апіфлор плюс. Гриби шийтаке, кордіцепс, східний гриб, рецепт тібетських гір. Тобто на вибір, хто що хоче. От як уже Ми знаємо, що точно знаємо, що зараз віруси, скажімо, це їхні, їхня пора, і нам треба обов'язково захищатися від вірусів. При потраплянні вірусів в організму, організм не треба не давати розмножуватись. От, наприклад, якщо ми гель тридцять дев'ять трав будемо кожен день змащувати слизову носа, змащувати слизову носа, то на годинку створюється захисна плівка, що вірус не попадає в клітину, на клітину. І тому е, через півгодинки знову змастити слизову носа. Е, і от, наприклад, атом срібла блокує дихальні ланки е, вірусів, бактерій, грибків. І протягом перших двох-п'яти годин ураження, коли з'являються перші ознаки нежиттю, сльози, кашель, підвищення гарячки, болять очі, ломота в тілі, головні болі, біль в горлі, то рекомендується використовувати спрей для носу з колоїдним сріблом. Його чередувати рекомендується з бальзамом для носу, тому що спрей для носу, ви почули, що входить колоїдне срібло, і атом срібла блокує дихальні ланки вірусів, бактерій, грибків і е, зволожує слизову, е, слизову носоглотки. А бальзам для носу, він е, розблоковує. Це бомба при насморку, гайморіті, нежиті. Він також сприяє нормалізації мікрофлори слизової оболонки носа, знімає набряк, відновлює носове дихання. Ну, чому такий ефект? Тому що тут входять натуральні природні компоненти, які сприяють, які стимулюють місцевий імунітет оболонки носа, мають регенеруючу, антибактеріальну, протизапальну і противірусну дію. Прискувати в носовий хід при простуді і насморку два рази в день. Навіть якщо ви носите маски, то на маски наносите. І тут такі натуральні компоненти, я скажу, щоб ви розуміли, наскільки вони натуральні: масло льону, гірчиці, масляні екстракти багульника, нагідок, звіробою, ромашки, сосни, ефірні масла евкаліпту, Е, от евкаліпт. Е, він е, дуже сильний антибактеріальний засіб проти всяких, теж він вірус, противірусний. І от е, в Грузії, знаєте, є е, місто Батумі, і от там ростуть евкаліптові дерева. Е, чому так багато там евкаліптових дерев? Хто мені скаже? Тому, ну, тому що коли була епідемія малярії, то яким чином грузини позбулися малярії? Вони виростили евкаліптові дерева і так позбулися малярії, тобто малярійних комарів. Далі тут входить ефірне масло розмарину. Розмарин дуже сильний імунний захист. От теж з історії медицини, коли була епідемія чуми, всі захворіли чумою, тільки не захворіли три чоловіки, які пили настойку на розмарині. Наскільки сильний захист. Герань. Входить ефірне масло герані. По-перше, це і афродізіак, і вухо, горло, ніс, не тільки в носові ходи. І е, в нас навіть є спрей з геранью, це натуральні духи без цукру і спирту. Е, чайне дерево входить, це найсильніший антисептик, і майоран, і м'ята. От такий е, засіб я раджу всім мати. Це така е, бомбочка при насморку, яка допомагає моментально його позбутися. Е, так, спрейчик для горла. І профілактично, і коли горло тільки запершить, зразу рекомендую. Е, так, мазі в нас, рятівники, мазь універсальна, гель тридцять дев'ять. Обов'язково треба зараз пити багато рідини теплої. Холодна знижує імунітет, тому холодну не рекомендую. І раджу в тепленьку водичку додати екстракт бетуліну, ісландського моху, лимону, шавлії, плюща, хвої, обліпіхи, чорнобривців, ем, троянди, аїру, лопуха, прополісу, нагідок, ромашки, солодки, хто що любить. Ще дуже люблять і дорослі, і діти, як профілактично, коли ще не захворів, це сиропчик загально зміцнюючий від застуди. Коли захворіла людина, тоді посилені дози і сиропчику загальнозміцнюючого, і сиропчику від харкаючого протизапального. Оці сиропчики теж дуже-дуже хороші. Для е, імунітету е, ми використовуємо, я вже казала, еліксир для імунітету. Тут є ехінацея, вона є чудова противірусна рослинка, вона є стимулятором імунної системи під час боротьби з вірусом. Еліксир здорове життя, антианемічний кладязь вітамінів, очищуючий еліксирчики для легень, для легень, стоп-алергін або в таблетованій формі бронхофлор. Обов'язково теж для тих людей, хто має астму чи хронічні бронхіти. А в кого починається тільки кашель, то обов'язково сиропчик і бронхофлор чи еліксир для легень поєднані, ісландський мох дає швидко результати. Знову ж таки, не забуваємо для боротьби з вірусами, що повинні виводити токсичні речовини постійно. Лопух, бетулін, лопух, бетулін, парило, сорбифлор. Два-три рази на день за годину до їди або між прийомами їжі. Для покращення роботи судин обов'язково під час вірусної пандемії треба, потрібен вітамін С обов'язково. Він у нас є в всіх екстрактиках, але найбільше його є екстрактику лимону, екстрактик кропиви в поєднанні з софорою, венофлор, тут ацерола, це така вишня, яка містить саме більше вітаміну С. Є в нас окремо вітамін С, дуже смачний в капсулах. Обов'язково тут ми використовуємо е, природнє джерело йоду, це еліксирчик морський, або спірофлор, або океан Про. Також пийте протизастудні чаї, заспокійливі чаї, додавайте морси журавлини. Не забуваємо, що при епідемії вірусів треба профілактично, як захворів, посилені дози, пити мікроелементи цинк і селен. По дві капсули включіть, і це буде нормалізувати і роботу ферментів, і захист від вірусів. Хочу сказати, що Поєднання цинку з селеном, метіоніном – це захист і від вірусів, і захист від різних пухлин. Отаке поєднання дуже-дуже рекомендую. Рецепт тібетських гір, кордіцепс або каваратаки, вже коли захворів, то беремо подвійні дози по чотири-шість капсул на день. Вченими відмічено, що від вірусної інфекції померти неможливо, якщо правильно і грамотно діяти. От е, якщо ви приймете мої поради, ви знаєте, коли, чому людина помирає? Коли вона розгублюється і страх паралізує імунну систему. Страх паралізує імунну систему, адреналін викликає спазм судин, інтоксикацію, недостатність кисню в клітинах і зневоднення, закислення організму і втрата імунітету. Тому я думаю, що мої рекомендації сьогодні, як укріпити імунітет восени, вам були корисні. Дякую за увагу. З вами була на нашій сторінці здоров'я я, Тетяна Федорак. Якщо є запитання, буду рада відповісти.
Є одне запитання в чаті. Доброго вечора, Тетяна Василівна. Чи можна наші гриби паралельно з хіміотерапією при онкології Ш К Т?
Не то, що можна, а треба, тому що при поєднанні з хіміотерапією і з променевою терапією вони посилюють ефект в три рази і ще допомагають вигнати токсини і позбутися побічних дій, яких викликає сама хіміотерапія і е, променева терапія. Тому рекомендуємо всі, і рецепт залежить, яка е, пухлина, але одне з, один з найсильніших грибів – це гриб рейші або поєднання грибів, рецепт тібетських гір рекомендуємо обов'язково. Якщо це гормональні пухлини, наприклад, рак грудей або рак простати, то рекомендуємо індол. І індол треба пити подвійні, потрійні дози і на протязі трьох-п'яти років при раку. Не, не залишати його. А на рахунок грибів, як приймати, то до вісьми місяців можна пропити три місяці одні гриби, потім міняти на другі. Ну ні в якому разі відмінити, не відміняти, можна зробити перерву, але максимум до десяти днів, тому що ефект накопичення пропадає. Якщо ми пере, пере, перейдемо цей бар'єр десяти днів, то ми починаємо наново боротися. І тому отак гриби можна і треба. І в них, в нас їх, їх багато, і рекомендую вживати.
Так, ще є які запитання?
Дякуємо, Тетяна Васильівна, за цікаву лекцію.
І вам дякую, що ви слухали уважно. До наступних наших ефірів на сторінці здоров'я. До побачення.